Я підхоплюю новинами про найпомітніше на цю мить від журналістів ICTV та СТБ. Добрий вечір. Менше бюрократії та більше ефективності. Президент Володимир Зеленський провів ставку Верховного головнокомандувача та розповів про нові ухвалені рішення. Зокрема, бригади тепер отримують дозвіл купувати за пряме фінансування пікапи, квадроцикли та іншу техніку, зокрема вживану. Уже в серпні така можливість має запрацювати. Також збільшено фінансування підрозділів. Тепер це 7 мільйонів гривень на кожен батальйон, що воює, тобто додаткові десятки мільйонів для кожної бригади. Плюс спрощено і цифровізовано списання майна. Командири зможуть робити це швидше. Скорочують бюрократію і в процедурі нагородження військових, щоб вручення не затягувалося на місяці, зазначив президент. 65 бойових зіткнень уже сталося на фронті за сьогодні. Про це повідомляє наш Генштаб. Є хороші новини з північно-слобожанського напрямку. Наші воїни проводили активні дії в районах кількох населених пунктів Сумської області. Вдалося просунутися на окремих ділянках до 400 метрів, завдавши противнику втрат у живій силі. Водночас на південно-слобожанському напрямку сталося ще 3 зіткнення біля Вовчанська та Колодязного. Найбільшу ж кількість ворожих штурмів уже традиційно нарахували довкола Покровська. Тут ворог атакував 23 рази. Ще 9 спроб росіян покращити власні позиції зафіксували на Новопавлівському відтинку фронту. 6 разів загарбники намагалися просунутися на Придніпровському напрямку. І ще 5 атак українським військовим вдалося зупинити на Лиманському напрямку. Вони знищували росіян і корейців на Курщині тисячами, а тепер перемелюють ворога на одному з найгарячіших відтинків фронту на Донеччині. Це про артилеристів-десантників 82-ї Буковинської бригади. Нині ці захисники майже цілодобово під розривами кабів і джищанням ворожих дронів намагаються стримувати ворожу навалу на Добропільському напрямку. Окупанти посилюють свої атаки, аби захопити Покровськ, і стягують сюди все нові й нові сили. Паралельно їхні пілоти окуповують своїми дронами небо, що іноді з бліндажа бійці не можуть вийти. Тому захисникам вкрай потрібні РЕБ-системи, і ви можете теж допомогти, задонатити за реквізитами, які будуть на екрані. Майже добу з десантниками на позиції провів і наш воєнкор Олег Корнієнко. Далі його спеціальний репортаж.
Пасаки забули ще.
Ой.
Давай, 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 давай.
Прислухаючись до оманливої нічної тиші, десантники швидко розвантажують автівку. На все мають лічені хвилини. Ворожі птахи смерті у небі цілодобово.
Ви звідки взагалі? З Києва.
З десантниками-артилеристами 82-ї бригади ми зустрічаємося під ранок. Встигаємо випити каву, зустріти світанок. І з першими променями сонця розрахунок отримує команду до бою.
Лічені хвилини і гармата Д-30 готова відправляти 122-міліметрові снаряди. Та перші ранкові удари будуть не з першого разу. Бійцям доведеться перервати свою роботу і замаскуватися, а через півгодини таки завершити свою роботу. Кілька секунд на перезарядку і Добропільський напрямок вздригається.
Ну, власне, ще один снаряд полетів на голови окупантів. Це 122-й снаряд, працює Д-30, ну і накривають десантники 82-ї бригади.
Рік тому саме ці десантники були серед тих підрозділів Сил оборони, які зухвало зайшли на Курщину і перемололи там не лише росіян, але й корейців.
Ну, там ми довгенько були, безвиїзно, як би так сказати. Ми своєю гарматою були за 30 кілометрів від самої Курської атомної станції.
Та нині для них головне завдання – знищити ворога на рідній землі на Донеччині. Ворог постійно атакує нашу піхоту, а ці артилеристи її прикривають. Після перших ранкових пострілів десантники беруться за сніданок. В меню яєчня. Щоправда, приготувати її одразу не вдається.
Упав! Упав! Мавік. Упав.
Просто впав, да? А що, а чому ми ховаємося?
Прильот.
Що вище сонце підіймається, то спекотніше стає на фронті. Ворог починає атакувати і штурмувати. Паралельно б'є артилерію, дронами і керованими авіабомбами. За день навколо нас розірветься до 18 керованих авіабомб.
В укриття!
Капчик.
Ага. І що так? Часто так літають?
Ну.
Ну ви майже не реагуєте так.
Та між прильотами десантники встигатимуть і поснідати, і пообідати, та ще й добряче насипати ворогу. Бити по росіянам доведеться чи не кожну годину. Більшість цих бійців на фронті з перших днів повномасштабки воювали у різних бригадах і на різних відтинках, у десантниках разом уже 2 роки.
У 24-му году я ще був в піхоті.
І ми заходили первими, бо ми ж завжди перші. Заходили на Курск. І 6 числа зайшли, і 14-го мене ранило.
Для Ігоря, командира гармати, донецькі степи вже майже рідні, хоча сам з Харківщини. Вперше він прийшов добровольцем боронити країну в часи АТО, а 2022-го знову повернувся на фронт. Зброю до рук взяв у свій день народження, 25 лютого.
Ну, та що тут? Майор мене з глупим вопросом: у тебе троє дітей, куди ти? Кажу, ну, друже, подивись воєнник, що ти. Дивиться командир гармати САУ, о, рідненький, ми тебе всі чекали, все, давай, вперед, вперед. Ну.
За плечима Ігоря чималий досвід, але він не приховує. Протистояти ворогу нині вкрай складно. Росіяни й порозумнішали, і стали технологічнішими. І найбільший його страх, що ця війна дістанеться і його дітям, бо саме заради них ці бійці свого часу прийшли на фронт, аби наступні покоління цього пекла не бачили.
За Україну.
І що з цим снарядом потім буде?
Ми його запустимо по ворогам нашим.
Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ICTV, Єдині новини.
На Одещині внаслідок детонації ворожих мін загинуло 3 людини. Це сталося в один день у різних курортних селищах області. Люди купалися на заборонених для відвідування пляжах, міни підірвалися у морі за 50 метрів від берега. В цей час у воді були люди. Загинули двоє чоловіків та жінка. В Одеській ОВА кажуть, пляжі в курортних Затоці та Карліно-Бугазі закриті для відпочивальників.
Всі ділянки пляжу вони заміновані, прохід, відвідування та купання заборонено, встановлені відповідні бетонні блоки, відповідні паркани, відповідні різного роду фортифікаційні спорудження, які прямо свідчать про те, що це заборонена зона для взагалі відвідування людини, не кажучи взагалі про купання в морі.
Також ОВА розповідають, у регіоні відкрито 32 безпечні зони для купання, 30 в Одесі і по одній в Чорноморську та Приморському Ізмаїльського району. Це майже вдвічі більше, ніж торік. Ці місця відпочинку пройшли комплексну перевірку на наявність укриттів, відсутність мінної небезпеки як на суходолі, так і у воді. Решта території узбережжя в області небезпечні для людей.
Наші військові намагалися зробити максимум, щоб забезпечити нашу берегову лінію. Про ці місця, які вчора сталося лихо, ми знаємо точно, що це були дуже сприятливі місця для того, щоб їх десантні кораблі змогли би підійти ближче, висадити свій десант для того, щоб зайти на нашу територію, на територію нашої Одеської області.
У Запоріжжі внаслідок учорашнього обстрілу кабами уже 23 постраждалих, четверо з них у лікарнях, одна людина в важкому стані. Ворог вдарив по місту з авіації. Напередодні близько 6-ї вечора одна бомба поцілила поблизу медклініки, друга по автовокзалу на Центральному проспекті. Момент удару потрапив на камери спостереження. У будівлі автостанції були 11 людей, працівники, водії й двоє пасажирів. Відвідувачів, які чекали у залі біля кас, згодом довелося витягати з-під завалів. Постраждали також водій, перехожі, працівники сусідніх закладів. У людей перелами та мінно-вибухові травми. Центральний автовокзал внаслідок теракту росіян зруйнований майже ущент. Понівечені багато автомобілів і бусів, пошкоджені кілька житлових багатоповерхівок і заклади поблизу. Хамство, непрацюючі кондиціонери у плюс 30 і водії, які замість дороги дивляться в телефон. Закордонні поїздки українців часто нагадують пекло. Через закрите небо і дефіцитні квитки на потяги люди вимушені мучитися у старих автобусах із совковим сервісом, хоча перевізники за такі послуги беруть немало. Торік, за даними Міністерства інфраструктури, продали квитків на 20 мільярдів гривень. Тим часом покарати несумлінних перевізників украй важко, бо у державі вже четвертий рік мораторій на перевірки.
Олена 2 тижні тому повернулася з Відня. Має часті відрядження в Європу і щоразу це квест. Як доїхати туди і назад? Цей раз не став винятком. Квитки на потяг вполювати вкотре не вдалося.
Всі абсолютно потяги розпродані, квитки, всі, тобто з Будапешта, з Відня, з Варшави, ну, звідусіль.
А поїздка автобусом стала справжнім випробуванням.
Тебе везуть як вантаж.
Хамити пасажирам водії почали ще на автовокзалі у Відні.
Я його питаю, чи можете ви мені покласти мою валізу безпосередньо в автобус. Ну, що він каже, я що вам, грузчик тут?
Усередині автобуса було брудно, ні пакетів для сміття, ні чаю чи води. Підійти до туалету ніхто не наважувався, звідти тхнуло на весь салон. Тим часом зупинки не більше 5 хвилин. І це при тому, що в автобусі понад 60 пасажирів, чимало з малими дітьми чи люди похилого віку.
І весь час була ось ця така пресована історія, зупинки короткі, нема тут де розходитись. Подбайте про нормальний туалет всередині. Туди зайти просто неможливо. Люди були просто, ну, по-перше, здивовані, по-друге, знервовані, тому що вони вибігали, купити нічого води не можна, хтось щось не взяв.
Добігти назад до автобуса пасажири встигають не завжди, судячи з відгуків.
Я пішла до туалету та була відсутня 5 хвилин. Автобус за цей час поїхав та залишив мене в Познані. Мені було холодно та дуже страшно. Я навіть не могла повідомити родичам, де я.
Перевізник – європейська компанія, яка в Україні має представництва, все списує на війну. Водії квапляться, щоб встигнути до комендантської години. До того ж,
Wait for people to come back when they are lost somewhere.
Ми не можемо чекати людей довго. Якщо це потяг, ти кудись відійшов, хтось тебе чекає?
Yeah, people also need to be responsible. If you have a train, it stops at a platform and you step out.
Ні. А в нас регулярні перевезення, як потяг чи літак.
Will you complain that you didn't come back on time and the train left or was waiting for a single passenger?
Якби це був чартер, ми б чекали на кожного, поки всі зроблять свої справи і повернуться до автобуса.
No. And we have to remember this is a
Через те, що небо закрите, а квитки на потяги дефіцит, торік автобусами за кордон виїжджало 9 мільйонів українців. Це вдев'ятеро більше, ніж до Великої війни. Щодня з України до ЄС прямує 5 сотень автобусів, а перевізники торік продали квитків на 20 мільярдів гривень. От тільки на сервісі це не позначилося. Відгуки пасажирів про більшість компаній жахають.
Рейс Несебр-Київ. Автобус у жахливому стані. Кондиціонери не працюють, ручок немає, усе розвалюється. Під час руху двері відчиняються просто на ходу на великій швидкості. Це загрожує життю.
Жах і хамство. Автобус зламався, зупинявся на кожному кроці, кондиціонер не працював. Ми запізнилися на пересадку на кілька годин, замінити автобус відмовилися, натомість на пересадці дали маршрутку.
Пані Тетяна з донькою з Амстердама до Києва поверталася мікроавтобусом. Рекламу побачила у Фейсбуці, обіцяли швидко і комфортно. Натомість посеред маршруту в бус раптом завантажують велосипеди.
Я кажу, як так вийшло, що в мене, як я відкину сидіння, якщо ззаді велосипеди, я прямо педалі, колеса мені в обличчя будуть. А ви що, не розумієте, що мені треба заробляти гроші?
Замість уваги на дорогу водій ледь не постійно в телефоні.
Ви держите телефон перед собою і дивитесь.
Я телефон не дивлюся.
Тому ми тільки що чуть не врізались в цю машину, так?
Ба більше, увесь маршрут 29 годин подолав сам, хоча за правилами мусить мати напарника і бути за кермом не довше 9 годин.
Почала всім знову писати, де ж другий водій, чому це ж небезпека. На що мені сказала, а ви що, не знаєте, що у нас війна? Не вистачає автобусів, у нас не вистачає водіїв. Їдете і дякуйте за те, що ви їдете.
Контролювати перевізників має Укртрансбезпеки. Вони і ліцензії видають. Щоправда, з початку Великої війни всі планові перевірки заборонені. Налаштований на такий мораторій, на жаль, і новий уряд.
Якщо є скарга, ми виходимо на рейдову перевірку, тобто перевірку на дорозі, перевіряємо цей транспортний засіб, дивимося, якщо дійсно є таке порушення, ми накладаємо штрафну санкцію.
Якщо порушень багато, можлива перевірка самого підприємства аж до позбавлення ліцензії. Таких випадків цього року 9. Втім, так реагувати відомство може лише на скарги, пов'язані з безпекою пасажирів.
Ненадання якісного комфорту, відсутність або непрацюючі кондиціонери, туалети тощо. Це більш про сервіс, який, на жаль, ми наразі не контролюємо.
Штрафувати перевізників і за відсутність кондиціонера чи туалета в автобусі закликають депутати. Вони зареєстрували відповідний законопроєкт.
Водночас пасажирам нагадують, найбільше нехтують і комфортом, і безпекою нелегальні перевізники і закликають уникати їх. Автобус, який їде за кордон, повинен мати не менше 20 місць, підбирати пасажирів на автовокзалі, а не під мостом. І головне – видати квиток, який і буде гарантією вашої безпеки. І в разі найстрашнішого ДТП ви отримаєте допомогу та компенсацію. Христина Гавриш, Дмитро Климчук, Факти ICTV, Єдині новини.
Такі новини на цю мить. Повна інформаційна картина дня о 20-й з Оксаною Гуцайт. Не пропустіть, а я повернуся в цю студію о 21:30. До зустрічі. Факти, яким можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк на це відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube, та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.
Ситуація в Покровську далі складна. Сергій Добряк на зв'язку, начальник Покровської міської військової адміністрації. Пане Сергію, вітаю.
Вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, скільки станом на сьогодні цивільних залишається, за вашою інформацією, у Покровську?
Сьогодні в місті Покровськ трохи більше 1320 осіб, якщо точніше 1327. По громаді залишається ще 2220 осіб.
Я пригадую, що кілька днів тому читав інтерв'ю очільника підрозділу «Білі Янголи», які вивозять і займаються евакуацією. Він казав, що вже не можуть заїжджати до Покровська. Є ще можливість евакуюватися тим, хто готовий?
Так, ваша правда. У нас є запис на евакуацію, але сьогодні людям приходиться виходити пішки за межі міста, ну, в одне місто громади, там їх забирають зранку і відвозять до Павлограду. Але, на жаль, евакуація і взагалі в'їзд в місто погіршився і майже, майже такий важкий.
А електрика десь у місті ще є? Взагалі, яка ситуація для тих 1200 з лишком людей, які залишилися?
Електрики в місті нема з 27 грудня 2024 року. Також, як і централізоване водопостачання, тим більш теплопостачання. Але ми готувалися до такого сценарію, в місті є більше 300 скважин. Також працювала точка видачі води ще на тому тижні, але росіяни вже втретє її розбили, і її ніяк не відновити. Але у людей є можливість набирати воду зі скважин.
Ну, водою ситий не будеш, хоча пити, звичайно, треба. Яка ситуація з постачанням? Я пригадую, що ви тиждень тому казали, що там одна крамничка і та ледь працює, майже нічого нема. Вона ще працює, тримається?
Так, крамничка на селищі Денисового заводу працювала на залишках, скажімо так, але вже вона не працює. Нам вдалося за місяць до того, дякую за це УВКБ ООН, завести гуманітарну допомогу, якщо роздали людям, тобто у людей є запас, але він не ненадовго, скажімо так. Тому, дякуючи лише нашим Збройним силам України, які допомагають також і в евакуації, також і в евакуації поранених, і також інколи завозять гуманітарну допомогу в певні точки міста Покровська.
Ну, тобто, якщо я правильно розумію ситуацію, то завести зараз нову гуманітарну допомогу для цих людей немає. І те, що в них залишилося і було наскладовано як їжа, то оце все, що є, так?
Так, ваша правда, централізовано нема змоги завести. Але маленькими партіями, якщо потреба, то нам допомагають наші воїни.
А, тобто військовий шлях. Трохи, можливо, дивне запитання, але ми постійно чуємо з інших регіонів, що при примусовій евакуації люди все одно потім якимись шляхами своїми повертаються. Ви зараз щось схоже фіксуєте в Покровську? Є ті, хто не просто хоче евакуюватись, а навпаки повертається з евакуації?
Ні, в нас була така ситуація на початку літа, люди повертались до своїх городів, скажімо так, потім повертались подивитися на своє житло, інколи навіть з дітьми, потім дзвонили, просили вивезти. Але сьогодні нема такої фіксації, сьогодні вже в місто, ну, не то, що нема сенсу, неможливо заїхати навіть просто пожити.
Угу. Пане Сергію, я пригадую також, що була проблема стихійних поховань біля будинків, тому що в цій ситуації навіть похорон організувати неможливо. Якось ця проблема, є хоч якийсь шлях її вирішення, чи все так на самотік?
Ні. Ні, на жаль, за останні 2 тижні в нас поховань по місту збільшилось з об'єктивних причин, тому вже люди хоронять деяких, ну це невелика кількість, але все рівно ці випадки є і на сьогодні.
Тобто людей біля будинків просто ховають?
Так точно.
Зрозуміло. Дякую, що знайшли можливість для включення. Сергій Добряк, начальник Покровської міської військової адміністрації. Ситуація, як ви чуєте, там надзвичайно складна. Погіршилася трохи кількість обстрілів, збільшилась точніше і на Сумському напрямку. За словами речника Державної прикордонної служби Андрія Демченка, інтенсивність використання авіації і обстрілів Сумщини і прикордоння там зростає. З нами на зв'язку Іван Шевцов, помічник начальника загону, начальник прес-служби 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон». Пане Іване, вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! У нас традиційно є збір для прикордонників. Ми пізніше попросимо детальніше пана Івана розказати, на що саме він йде, але розумієте, що явно не на цукерки. Тому можете долучатися уже. А я хотів спитати, як ви оцінюєте ситуацію на своїй ділянці фронту і в чому виявляється ця інтенсифікація російських обстрілів? Що саме вони обстрілюють?
Ну, я думаю, що за останній час, за останній місяць ситуація на Сумщині суттєво не змінилась. Кількість обстрілів, як і раніше, залишається досить великою. Як і раніше, ворог активно використовує авіацію. Тільки за цю добу по Сумській області впало більше 11 кабів. Також тут ворог активно використовує і артилерію, і активно використовує безпілотні літальні апарати. Як і раніше, по Сумській області найбільш активні лишаються дві територіальні громади – це Юнаківська і Хотінська. Саме там зараз найбільш активні такі дії, ворог там проводить штурми. По іншій ділянці більш-менш залишається спокійно, проте, як і раніше, обстріли по всій ділянці державного кордону.
Ну, наші дрони теж не пасуть задніх. У нас є відео роботи нашої безпілотної авіації. Я попрошу показати. Можете прокоментувати, пане Іване? Що саме знищували?
Це спроба пересування однієї з невеликих штурмових груп по окупованій ворогом території Сумської області. Тут група в кількості 3 військовослужбовців Російської Федерації намагалась потрапити на свої бойові позиції, але наші оператори безпілотних літальних апаратів, вони не сплять, постійно слідкують за простіром і знищують якомога більше таких штурмових груп. Ворог тут діє такими маленькими групами, там до 3 військовослужбовців зазвичай, і саме за допомогою FPV-дронів є можливість їх знищити на великій відстані безпосередньо від лінії зіткнення, тобто на відстані там до 10 кілометрів їх легше всього побачити і знищити.
От для того, щоб їх можна було побачити і знищити, там якраз є окремий збір. Бачите, номер картки для сталевого кордону і QR-код. Це на Сумщину для наших прикордонників, які там тримають цей сталевий кордон. Будь ласка, не соромтеся, долучайтеся. А я звернув увагу, що якось, наскільки я побачив, не на мотоциклах і не на багі, пішки пересуваються. Зменшилась кількість мотоциклетних оцих штурмів?
Ну, з тих спостережень, що я особисто бачу, то взагалі вони зараз не використовують мототехніку, принаймні на тій ділянці, де безпосередньо ведуть бойові дії підрозділи сталевого кордону. Тут ворог діє виключно маленькими пішими штурмовими групами. Мототехніка була характерна для ворога там на початку весни, там квітень, березень місяць, а от протягом літа ворог мототехніку не використовує. Я думаю, що в першу чергу це пов'язано з тим, що ми навчилися їх знищувати і на мототехніці, і для FPV-дрона це легша ціль, адже вона більша і не така маневрена, як, наприклад, уразити одного ідучого орка. Тому зараз ворог не використовує мототехніку на нашій ділянці.
Угу.
15 тисяч було зібрано, мені сказав редактор. Я хотів поцікавитися, от якраз, пане Іване, збором, на що потрібно зараз гроші?
Усі гроші, які надходять на наш рахунок, ми використовуємо зараз на дрони. Дрони як ударного типу на оптоволокні, так і збираємо на наземний роботизований дрон, який коштує зараз близько 400 тисяч гривень. Цей дрон нам дуже зараз необхідний на нашому напрямку, адже не завжди є можливість добратися до бойових позицій, допомогти хлопцям у провізії, у боєприпасах, а також не завжди є можливість забрати поранених і загиблих з полю бою. А от саме за допомогою наземних дронів є можливість, не уражаючи інший особовий склад на небезпеку, дістати хлопців з полю бою, доставити туди провізію. Ну, тобто це зараз саме те, що нам потрібно. Тому будемо вдячні кожному, хто допоможе нам у зборі на такі дрони.
25 вже було зібрано, а скільки він коштує, не пригадуєте, оцей такий наземний дрон-робот?
Ну, останні, які ми закупляли, 380 тисяч гривень. Роботизований наземний дрон типу «Віслюк».
Так, ну виміряти життя захисників неможливо, тому, будь ласка, щоб не доводилося виміряти їх в гривнях, підтримайте на цей роботизований, воно справді береже життя і рятує поранених і доставляє все, що треба на передову і звідти. Дякую панові Івану. Іван Шевцов, помічник начальника загону і начальник прес-служби 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон». Вони воюють на Сумщині.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.